Адвентисти сьомого дня є однією з найбільш швидко зростаючих церков у світі. Наразі темпи зростання становлять майже мільйон нових членів щорічно. У середньому кожні 35 секунд до церкви приєднується нова людина. У світовому масштабі церква подвоюється кожні 12 років. Нині вона складається із 13 регіонів, найвищим представницьким органом яких є Генеральна конференція. Цього року з 2 по 12 липня проходитиме 60-та сесія Генеральної конференції в Сан-Антоніо, штат Техас, Сполучених Штатів Америки, куди з'їдуться 2600 делегатів з усього світу для обрання адміністрації, визначення практики і віровчення церкви.
И пришло время, чтобы где-то, может быть, отредактировать ввиду вызовов современности, времени нашего, отредактировать некоторые положения не по духу, а по букве самой, потому что в мире изменилось понятие сегодня пола, отношения мужчин и женщин. Это все сегодня настолько меняется, что церковь должна некоторые вопросы прописывать более четко.
Адвентистська громада має 4 рівні організації від окремого віруючого до Генеральної конференції. Громада. Для прикладу, в Україні 50 тисяч адвентистів об'єднано в 870 громад і 280 груп. Конференція, в яку входять кілька областей, уніон, в основному країна, і дивізіон, який об'єднує частини континентів зі спільною історією. Всесвітня церква складається із 13 дивізіонів. За словами делегатів, цьогорічна програма прийняття рішень надзвичайно складна.
Седьмого дня.
We need to decide important
Нам варто буде переглянути і ухвалити рішення щодо деяких важливих документів Всесвітньої церкви, наприклад, те,
our 28 fundamental beliefs,
28 наших основных фундаментальных доктрин.
що стосується церковного керівництва, 28 фундаментальних доктрин, а також деякі питання наших внутрішньоцерковних устоїв.
our church manual that gives guidance to activities of the church around the world. Then one issue that is a little bit more difficult is the question of ordination.
І одне з питань, яке є непростим, це рукопокладання жінок на пасторське служіння.
Even though some issues maybe are not as interesting to us or don't affect our daily ministry, it's important for us to pay attention and to be involved in decisions that affect our brothers and sisters around the world.
Можливо, деякі питання, що будуть ставитися, не настільки важливі для нашого щоденного служіння, але це дуже важливо для нас, членів духовної сім'ї, з цієї території бути залученими до того, про що переживають інші території нашого всесвітнього поля.
З огляду на складність поставлених завдань перед цьогорічним засіданням Всесвітня церква адвентистів сьомого дня об'єдналась у програмі «100 днів молитви про злиття Святого Духа на церкву» та про рішення, які будуть прийняті на майбутній сесії. З 25 березня по 2 липня щодня члени Всесвітньої церкви адвентистів згадують майбутню конференцію в своїх молитвах.
So each delegate
Кожен з делегатів повинен прийняти особисте рішення під впливом Святого Духа. І якщо ці питання будуть затверджені, то ми приймемо це як волю Божу. Будь ласка, моліться за нас.
Нагадаємо, минулий Всесвітній з'їзд церкви адвентистів сьомого дня проходив 2010 року в місті Атланта, штату Джорджія, де керівником Всесвітньої церкви адвентистів сьомого дня на теперішню п'ятирічку обрали Теда Вільсона.